Так, пофарбували нашу декоративну штукатурку, мапу світу, яку ми зробили із звичайної акрилової шпаклівки, ем ге еф акрил шпатель, і пофарбували дюфой матлатекс. Витрати вісімсот п'ятдесят грам на метр квадратний самої шпаклівки і фарби двісті п'ятдесят мілілітрів на метр квадратний в два шари. Тому, кому потрібні матеріали для того, щоб створити декоративну штукатурку мапу світу, звертайтесь в УКРГОСТ. Також можна придбати і лаки, і барвнички, і такі декоративні е, добавочки, як арт-метал, колір і срібло, і бро-, о, тар... Що тут у нас? Антична бронза. Будемо наносити античну бронзу на верхушки, а також на двокольорову декоративну штукатурку будемо робити мапу світу. І також скривати верхушки а, цієї античною бронзою. Тут ми підложку зробили в один темно-коричневий колір, а зверху ми затонуємо цю шпаклівку за допомогою барвничка ось цього і зробимо світло-коричневий колір. І таким чином скриємо зверху потім лаком і по верхушечкам пройдемось бронзою. Тому кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.